Я не бачу без Христа життя. Я був дуже непокірною дитиною. Дочки так само знали, що таке ремінець і різка. Так, вони знали це. Наприклад, міг закрити батька у ванні, який мав йти на роботу, я міг просто його закрити і піти на вулицю гратися. <laughs> Я постановив це з раннього, з ранньої молодості для себе постійно думати про Божі речі. Я бачив, наскільки це мене томить, наскільки це мене придавлює, наскільки я стаю дратівливий. І, і це мене просто виводило. Тяжко. Тяжко. Е, спокус є дуже багато.
Багато.
Дуже багато.
Читаючи ваше інтерв'ю в журналі «Благовісник», я побачив ваше особливе таке ставлення до своїх батьків. Ви їх любите, поважаєте, особливо я відчував до свого батька. Як вас виховували батьки? Що вони вас вкладали?
Направду, мої батьки вклали в мене дуже багато. Я з своїм батьком мав дуже близькі відносини. Мій батько був служитель церкви. Я мав дуже велику повагу до нього. Господь, на жаль, його вже відкликав, і він вже у вічності, але ми були дуже з ним близькі. Мені здається, що ми майже кожен день з ним спілкувалися по телефоні. Чи я приїжджав в служіння, чи він йшов в служіння, телефонував мені. І ми ділилися нашими переживаннями, ми ділилися нашими радощами, проблемами, болями, розсуджували над різними ситуаціями, місцями писання Слова Божого. Це було дуже благословено для мене. Тому батьки вклали в мене дуже багато. Молилися за мене, благословляли мене, посвячували мене для Бога. Я дуже дякую Богові за моїх батьків.
Чи думали ви колись, що ви станете пастором, коли виростете?
Ні. Напевне, що такої думки в дитинстві в мене не було. Але коли я вже був молодим і займався з молоддю, такі думки до мене приходили досить часто. І це здійснилося, я у двадцять років став пастором церкви.
Як батьки вас виховували, чи знали ви, що таке ремінець або різка?
Отак, отак. Я був дуже непокірною дитиною. Е, зі всіх чотирьох дітей в нашій сім'ї я був самим непокірним, е, самим е, рухливим. І батько мене часто наказував, дуже часто, і я на це заслуговував. Я йому дуже вдячний за це, що він це робив, тому що якби він мене не зупиняв, якби він мене не наказував, я не знаю, ким би я виріс і як би пішов мій шлях. Мої сусіди, коли дивилися на мене, вони думали, що я виросту якимось неправильним чоловіком. Настільки я був шустрий і настільки я не був подібний на віруючого хлопця.
От, а в своїй сьогоднішній сім'ї от ви вимогливий батько?
Думаю, що так. Думаю, що я вимогливий до своїх дітей. Да. Так, в мене син і дві дочки. І, і дочки так само знали, що таке ремінець і різка. Так, вони знали це. І якщо би ви поспілкувалися з ними, поговорили, вони вдячні мені за це, що я їх так виховав і часом приміняв різку для них, тому що це було необхідним елементом їхнього формування, оскільки багато речей таких було, і прикладів можна <laughs> наводити багато, коли це був єдино необхідний інструмент для того, щоб вони зрозуміли владу і авторитет вдома. Наприклад, мої батьки, мого старшого брата, я ніколи не пам'ятаю, щоб вони його наказували таким методом. Вони йому сказали, він зразу все розумів. А мені можна було говорити десятки разів, я не чув. Я робив свої справи, я був дуже таким неслухняним сином в плані того, що я робив різні такі неприємності, якісь витівки. Наприклад, міг закрити батька у ванні, який мав йти на роботу, я міг просто його закрити і піти на вулицю гратися. <laughs> Своїх дітей я виховував з дитинства, з самого раннього дитинства, з малих років. Можете уявити собі, мому синові було півтора року, і я його брав з собою на служіння з Тернополя в Копичинці, це шістдесят кілометрів. Я е, брав його з собою на служіння в суботу, і він ночував зі мною на неділю, і потім в неділю вечором я з ним приїжджав. Йому було півтора року. І коли я його брав з собою на служіння, він на служінні дві-три години сидів і слухав мої проповіді, бесіди з людьми, розмови.
Бувають у вас випадки, коли до вас приходять аж молоді батьки і просять поради, але не в тому випадку, коли вже є проблема, але як виховувати, чи як запобігти проблемі, чи вже люди здебільшого приходять, коли хата горить?
Я думаю, що друге так. Коли вже є проблема, тоді приходять, радяться. Мені здається, що в сучасному світі, в якому ми живемо, люди, як написано в Божому Слові, друге послання апостола Павла до Тимофія, третій розділ, люди зарозумілі. Здається, що люди вже все знають, начитані багатьох книжок, психології, Побачили різні відео і так далі, і вони знають, здається, як виховувати. Але коли ці методи не працюють, коли вони не приносять плоду, тоді вони починають шукати тих, хто успішно і гарно виховав дітей. І тоді починають розпитувати, е, говорити, спілкуватися, просити якоїсь поради. Але навіть коли ти радиш їм, я не завжди бачу сприйняття порад, тому що, щоб сприйняти ті поради, треба мати глибоке розуміння Бога, Божого Слова і дивитися не просто на сьогодення, а дивитися на майбутнє. Методи, якими я виховував своїх дітей, вони є дієві, вони принесли гарний плід. Я радію своїми дітьми, і я радію, як вони люблять мене, поважають дружину, як вони цінять нами, сім'єю.
Чи читаєте ви з дружиною Біблію?
Скажу так, що раніше ми робили це набагато частіше і більше, як зараз.
Угу.
Коли я став обласним пресвітером, в мене особисто на це вистачає тепер менше часу і з графіком наших дітей. Тому що коли діти були в школі, коли ми були на місці, в одній церкві, жили разом і так далі, в Копичинцях, це ми робили дуже часто, і ми це робили, я би сказав так, дуже регулярно. От. Зараз, коли ми переїхали в Тернопіль, буквально недавно, і графік моїх поїздок, життя, служіння є досить такий напружений, ми це робимо, на жаль, рідко, але ми це робимо.
Як ви могли читати Біблію з дружиною, коли у вас троє дітей?
Зазвичай в нас був такий графік, такий режим з дітьми. Діти, ми дітей ложили дуже швидко спати. В нас діти, коли вони ходили до школи, ми ложили їх спати дев'ята година вечора.
Угу.
Е, максимум, скажімо, десята година вони вже мали спати. Це був такий режим. Тому, коли в дев'ятій годині вечора ми готувалися до сну, наша сім'я в великій кімнаті, ми збиралися, я брав Біблію, Слово Боже. Ми особливо любили книгу Притч. Ми її перечитали багато разів, і ми її читали, мудрість Божу, Євангелії читали, послання читали, якусь книгу я брав, і ми її разом прочитували. Я щось пояснював. Часом читання Біблії переростало в цілі проповіді, коли я проповідував дітям, щось пояснював, якісь теми. Потім ми ставали на коліна і всі починали молитися. Від молодшої дочки, старша дочка, син, дружина, і я закінчував молитву. Це такий в нас був графік Е, постійно, кожен день, коли я був вдома. Діти любили цей вечір, діти любили цей час. Я ніколи не бачив такої, що вони не мають небажання чи якоїсь знеохоти мати такі, такі, так, таку молитву чи таке читання.
Угу.
Взагалі діти в нашій сім'ї на-, найбільше любили зі всіх зібрань це розбір Божого Слова в середу. Вони настільки в середу йшли до церкви на розбір Божого Слова, що це було саме улюблене їхнє зібрання. А на розборі Божого Слова я завжди викладав якісь теми чи якусь книгу. Вони сиділи з Бібліями, вони сиділи е, радісні і щасливі. Коли вони приходили додому, ми ще могли якийсь час, п'ятнадцять, двадцять, півгодини розмовляти на ту чи іншу тему. Тому вони були привчені до цього, вони люблять Боже Слово.
Що ви в житті робили, щоб зберегти себе від падіння?
Моє, моя концентрація на Христі, на Його особистості і на служінні, яке я щодня виконував, воно мене берегло від цього. Е, мій, мій спосіб е, життя і, і, і думання є такий. Я постановив це з раннього, з ранньої молодості для себе постійно думати про Божі речі.
Вдається?
Вдається, вдається, мені вдається. Е, я постійно, навіть коли я лежу, віддихаю чи їду, я загружаю свій розум Божими речами, місцями Писання, темами, які я постійно прокручую в своєму розумі, в своєму серці. І я постійно повторюю е, ті місця Писання, які я знаю, де це написано і так далі. І це мене фокусує на Божому Слові. Бо якби я думав про якісь інші речі, і в мене були такі моменти, коли я інші речі загружалися в мене, я в, просто відволікався, я бачив, наскільки це мене томить, наскільки це мене придавлює, наскільки я е, стаю дратівливий.
Угу.
І, і це мене просто виводило. І я, я бачив, що я йду не туди, не в тому напрямку. Я почав робити аналіз, в чому справа. Я просто побачив, що я не думаю так, як я думав раніше. Я починав вертатися.
А хто для вас Христос?
Це мій Спаситель. Це мій Спаситель. Це, це моє життя. Це моє життя. Я, я не бачу без Христа життя.
Як ви особисто боретеся із спокусами в своєму житті?
Тяжко. Тяжко.
Е, спокус є дуже багато.
Багато.
Дуже багато. Надзвичайно багато. І чим більше ти служиш, <laughs> чим більше ти задіяний в служінні, тим більше спокус. Е, спокуси є такі, які приходять до тебе, щоб ти себе пожалів, пошкодував. Як, як до Христа кажуть, пожалій себе, пошкодуй себе, тобі що, більше всіх треба і так далі. І от е, така спокуса е, жити для себе, трошки більше зайнятися собою, якимись своїми справами, вона, вона постійно є. Але я постійно з нею борюся таким чином, що я знаю, що віруючий – це чоловік, який має нести хрест. Треба зректися себе, взяти свого хреста і йти за Господом. І тому оце мені помагає боротися з спокусами, боротися з самим собою. От, бути, бути чоловіком, який, який бачить зразок Христа, який не думав про себе.
Для вас відпочинок – це сон чи ще щось може бути?
Для, я люблю, я люблю слухати музику. Я люблю слухати музику е, різноманітну. І коли я її слухаю, гарну християнську музику, але різноманітну музику, я відпочиваю.
Якби запитали вашу дружину, чи ваше служіння Богові не забирає вас як чоловіка і батька з сім'ї?
Думаю, що були такі моменти, що їй було важко, і, можливо, і навіть не знала, що робити. От, але моя дружина завжди мене благословляла, завжди мене підтримувала. Хоч їй було важко, вона могла навіть часом, скажімо, говорити якісь речі, там, не їдь або не роби це і так далі. Але потім казала, ти знаєш, я говорю це, але я все рівно тебе благословлю. І, і я, я все рівно, якби в серці думаю зовсім по-іншому. Хоч мої слова кажуть, будь зі мною, не роби там це або це, або побудь, не їдь. Але в серці каже, ти знаєш, я все рівно тебе благословляю і так далі. Тому в неї були різні моменти. Ми люди. Ми люди.
Що ви сьогодні відповідаєте за ціле об'єднання в області, які найбільші такі виклики стоять сьогодні перед церквою?
Е, Саме найбільший виклик, напевно, що стоїть, це вміти правильно донести Євангелію, Слово Боже людям. Сучасне християнство є в такому духовному сні. Ми побудували гарні доми молитви, ми маємо прекрасні ремонти, все, і мені так виглядає, що багато людей розслабилися.
Угу.
Наше покликання євангелізувати. Ісус Христос нам дав доручення: ідіть і проповідуйте Євангелію.
Ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. На жаль, багато віруючих людей не вміють це робити, не роблять цього, не сконцентровані на цьому, не займаються цим, мало моляться про те, щоб каялися люди, щоб вони приходили, мало плачуть перед Богом про це. І коли люди слухають це, вони ніби запалюються, але дуже швидко тухнуть. Тому що в нашому житті, щоб нам горіти і не тухнути, треба, щоб постійно була Божа присутність. Був, постійно був Бог в наших думках, в нашому розумі. Тому що я переконаний, якщо Бога нема в розумі, його нема в серці. Дуже часто люди кажуть, в мене Бог в серці. Я кажу, а в розумі є? Ти думаєш про нього? Ну, рідко. Я переконаний, що Бога не може бути в серці, якщо його нема в розумі. Це моє глибоке переконання. Коли дитина хвора, вона не хоче їсти.
Угу.
І коли я був хворий і не хотів їсти, моя мама через силу мене годувала.
Ага.
Казала, їж, ти повинен це їсти.
Дисципліна.
Я не хочу, але вона мене заставляла їсти. Я думаю, що людина повинна себе заставляти.
Угу.
Вона повинна розуміти, що це є необхідна пожива для її духа. Людина, яка не буде споживати Божого Слова, вона не буде мати в собі життя. Тому треба себе заставляти, треба себе самому мотивувати, треба для цього відводити час, брати книги, які подобаються.
Угу.
Наприклад, якщо щось читати важко, бери те, що тобі подобається. Подобаються притчі Соломона, мудрість, читай їх. Подобаються псалми, читай їх. Подобається якесь послання, воно йде тобі, читай його, перебувай в ньому. І ти перейдеш на щось інше. От тому я би казав так, читай те, що тобі подобається, перебувай в цьому систематично і постійно, і Бог дасть тобі сили перейти на щось інше. Тому починайте з того, що ви любите, і перейдете на щось складніше.
Як ви ставитесь до духовного наставництва?
Дуже позитивно.
Особисто у вас були духовні наставники? Шлюб чи похорон, до чого простіше вам готуватися?
Моє життя – це велике чудо. Ні один з вас нічого мені не зробить. Вони починають раптом розуміти, що вони не знають на них відповіді.